У Парижі відбувся неформальний саміт, на якому головував президент Франції Еммануель Макрон. Основними питаннями для обговорення стала війна в Україні, ідея відправлення миротворців та взагалі безпекова ситуація в регіоні. Представників деяких країн не запросили на цю зустріч, що їх дуже обурило. Про це пише видання «Ле Монд». Зокрема, на саміт не були запрошені Румунія і Словенія.
На Чорнобильській атомній електростанції продовжують ліквідацію трьох осередків тління. Рятувальники заявили і виявили їх за допомогою дронів. На місці працюють дві групи верхолазів. У Держагентстві з управління зоною відчуження кажуть, що фахівці за допомогою безпілотника з тепловізором моніторять ситуацію. Прямий удар російським дроном пошкодив основні та несучі частини конструкцій.
Водночас у мережі поширюється дезінформація про нібито три осередки вогню на території ЧАЕС, і українці попереджають про нібито викид радіації найближчим часом. У Міністерстві внутрішніх справ спростували ці заяви і закликали довіряти лише перевіреним джерелам. Нагадаю, російський дрон атакував четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС вночі чотирнадцятого лютого. Він поцілив по протирадіаційному укриттю зруйнованого об'єкта, пошкодив його оболонку і обладнання в гаражі технічного обслуговування кранів. Безпілотник рухався на висоті вісімдесят п'ять метрів. Саме тому радари не могли його зафіксувати. За даними ес бе у, це був шахед. Для кращого ефекту росіяни спорядили дрон фугасно-, фугасною частиною. Однак у Кремлі після атаки намагалися зняти із себе відповідальність і назвали все провокацією і плутаниною, але ж весь світ знає, хто в цьому винен.
Виходу радіоактивних речовин на ЧАЕС після влучання по а, конфейменту російського дрона наразі не зафіксовано. На локації працює автоматизована система контролю, яка щосекунди відправляє дані до українських організацій та МАГАТЕ. Але в разі повторних ударів ситуація може змінитися. Про це заявив голова Держагентства України з управління зоною відчуження Григорій Іщенко. Він також повідомив, що на завтра заплановано скликати нараду за участю науково-дослідних інститутів, щоб дати оцінку пошкодженням нового саркофага і передати її керівництву держави.